Фармадол. Забудь про головний біль.
Зараз в сезон, коли осінь, коли міжсезоння, коли багато вірусів, з Наталею будемо розбиратися, які взагалі овочі та фрукти мають максимальну користь в сирому вигляді, а що краще вживати, отак як яблучка, наприклад, сьогодні після термічної обробки. Наша Наталя Самойленко, наш лікар-дієтолог і ендокринолог, все знає.
Та, вона на прямому зв'язку, але не змогла бути тут фізично з нами і все одно з подарунком прийшла, все одно передала нам дещо. <laughs> Наталочко, вітаємо тебе дуже.
Доброго ранку тобі.
І от я відкриваю фактично, от так красиво.
Доброго ранку.
Так, круасани прибираю, щоб... Ну, будь ласка, можна круасани?
Давай, давай.
Самойленко прийшла, круасани прибирати треба обов'язково. Так, все.
Так, що ми тут бачимо, Наталю? Ми бачимо гарбуз, ми бачимо баклажан і ми бачимо шпинат. І
Вітаю, друзі! І ці сюрпризи для вас – це ті овочі, які бажано їсти в термообробленому вигляді. Всі ми знаємо, що стосовно овочів і фруктів, що все, що можна з'їсти в сирому, дійсно бажано їсти в сирому вигляді. Але є виключення з будь-якого правила. І я передала вам привіт у вигляді цих виключень. Тобто ці овочі сезонні, вони локальні, ми їх любимо, але пам'ятаємо, що два з них більш безпечні в термообробці, це стосується баклажанів і шпинату, і один з них більш корисний в термообробці – це гарбуз.
Угу. Слухай, ну от зараз ти мене здивувала саме шпинатом. Знаєш, от я після роботи з тобою його, в принципі, полюбила, <laughs> так, як зелень, але я його люблю у свіжому вигляді. А чому більш корисніше саме після термообробки вживати шпинат?
Тому що він більш безпечний. Справа в тому, що в шпинаті багато оксалатів, багато щавлевої кислоти, і вони стають менш активними навіть після незначної термообробки. Нам потрібно багато шпинату, бо він містить дуже необхідні корисні речовини. Це і залізо, це і фолієва кислота, це інші вітаміни групи Б, вітамін С. Так, дійсно, більшість цих вітамінів мають ну, такі слабку резистентність до дії високих температур, вони термолабільні. Але якщо ця обробка невеликої температури і невеликий термін часу, то ми зберігаємо все необхідне і знешкоджуємо ті речовини, які несуть шкоду. Особливо для людей літніх, які схильні до таких захворювань, як подагра і каменна хвороба.
Угу.
Тому краще, особливо для них, трохи обробити шпинат, і особливо, якщо шпинат є основною стравою. Тобто два листику салату, доповнені шпинатом, ну нічого дійсно не вирішують в погану сторону. Але якщо шпинат – це основна страва, якщо це гарнір гарнір до основної страви, тоді краще шпинат трохи обробити термічно, додати трохи жирів, він буде більш смачнішим від цього і не менш шкідливим, наприклад, оливкову олію або вершкове масло.
Угу.
І таким чином ви отримуєте дуже-дуже корисну страву. Я б сказала, це концентрат корисних речовин і безпечних.
Наташ, а є такі історії серед овочів, які можна, умовно кажучи, однаково і запікати, і свіжими їсти, це буде однаково там плюс-мінус корисно.
Корисно.
Так.
Так, така група овочів існує і, мабуть, ви здивуєтесь, але, наприклад, цвітну капусту так само корисно і їсти в сирому вигляді, і в печеному. Буряк, ми всі звикли буряк мати в термообробці, да, на своєму столі. А буряк так само буде корисний і смачний, якщо ми будемо вживати і в сирому вигляді теж. Таких овочів насправді багато. Це і кабачок, цукіні, це томати. І ми з вами, пам'ятаєте, у нас був ефір, ми казали, що томати чому можна їсти не тільки в сирому вигляді, в вигляді салату, але дуже корисно іноді обробляти термічно, тому що лікопен, який містять томати, буде більш активний. Це дуже потужний антиоксидант, він запобігає розвитку онкологічних захворювань. І тому томатний соус, який ви власноруч приготували зараз в сезон, це надзвичайно корисна страва. Але й помідори в сирому вигляді, у вигляді салату, вони теж необхідні для нашого здоров'я.
Слухай,
Зараз кажеш, в мене інсайти приходять. Слухай, насправді ж іспанці полюбляють страшенно ті соуси сезонні,
Так,
зі свіжих
і там низький рівень онкології, вони цим пишаються, до речі, дуже. Та особливо там у
помідорів.
так, так.
центрі Іспанії. А цвітна капуста – це найкраща моя страва за всю мою кулінарну кар'єру на сніданку. Береш цвітну капусту, перець, сіль, спеції, змащуєш і вперед туди.
Просто змащуєш її.
Це смакота така просто, ну...
Слухай, ну а за яблука запечені з курячим філе, ти нас будеш сварити чи навпаки скажеш?
Так, це дуже смачно.
Бо я сказала, що ти нас похвалиш за них.
Ні, дивіться, друзі, я вами пишаюсь, ви робите добру справу. І яблука в тому вигляді, як ви зараз готуєте, це дійсно корисно. Корисно для багатьох людей, особливо для пацієнтів, які мають якісь проблеми з травневою системою. Пектин, про який ви говорили, це дуже м'яка клітковина. Вона абсорбує, виводить все непотрібне, ну, наприклад, холестерин.
Але, звісно, у будь-яких ліків є інший бік. Так ось він стосується того рівня глюкози, який ми маємо після споживання термооброблених яблук. Він значно буде вищий, ніж після вживання. То є дві категорії пацієнтів, яким я би не радила таку страву. Це люди з діабетом другого типу або
Угу.
Угу.
першого типу, бо цукор буде вищим після споживання термооброблених, ніж сирих. І друга категорія – це пацієнти з зайвою вагою.
Угу. Ну, а взагалі корисніше яблука.
Тому що блюдо,
Слухай, ну знаєш, от хтось же ж і сирі просто полюбляє яблучка.
звісно, ви знаєте, треба їсти, ну, бажано все, що ми можемо з'їсти в сирому вигляді, без якихось побічних потім наслідків, ми повинні вживати в сирому вигляді. Але життя таке різноманітне, бути і термооброблені інколи яблука, і квашені. Тобто намагайтеся, щоб продукти, які ви любите, які ви вживаєте в сезон, були в різних видах обробки.
В різних варіаціях.
Ще й квашені згадала. Все, Наташ, прощаємось, бо не
Так.
Але що стосується фруктів, бажано в сирому.
можна, наші яблука не готові, а їсти вже хочеться. Все, ми, от знаєш, що в сирому, що в квашеному,
Ми зрозуміли, Наталочка.
Друзі, обіймаю вас, ви великі молодці.
що запечені, хочеться вже. Так апетит вже нагнало, що просто спасибі, спасибі величезно, обіймаємо, і спасибі, що навіть коли далеко, разом з нами. Спасибі.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.